Я переконана, пане Олександре, що і ви, і ваші побратими зараз палаєте, палаєте люттю несправедливості, тому що коли зі своїми так вчиняють, ну, це надзвичайно важко. Давайте розберемося тут два питання. Перше, що можна і не можна говорити, чи справді Купол видав зайву інформацію, те, що називається дискредитація Збройних сил України, і чи варто за таке фахового, професійного, вмотивованого військового відправляти в тил?
Е, ну, дивіться, я одним з перших вчора виступив на захист Анатолія Анатолійовича. Це мій бойовий командир. Так само, так само а, мене було переведено в учбовий центр після інтерв'ю «Українській правді», після того, як ми вийшли з Соледару. Ну, я просто головний сержант роти, якби я стосовно цього ніяким чином не висловлювався. Але коли йде мова про найавторитетнішого командира батальйону, який заслужив свій авторитет з дві тисячі чотирнадцятого року, якого, на жаль, не помічали, який виріс за всі ці роки тільки з замкомбата до комбата, виключно тому, що він є незручною фігурою, і всі його дії є не потакання вищому керівництву, а авторитет свій власний серед особового складу. Кожен знає, що якщо ми йдемо в бій з Анатолієм Анатолійовичем, ми виконаємо задачу обов'язково. І всі знають, що цей командир зробить все, щоб зберегти якомога більше особового складу. Просто не, не вбиваючи його просто там, просто так, бо, бо там є якийсь наказ. Будуть прийняті відповідні дії і так далі, і так далі. Що стосується того, що висловив Анатолій Анатолійович в своєму інтерв'ю Вашингтон Пост. Я бачу багато коментарів з цього приводу, зокрема і засуджуючих, що немає права. Де юре, так, він не має права висловлюватись без дозволу командира. Але є ж бекграунд всієї цієї історії. Бекграунд заключається в тому, що Анатолій Анатолійович цю інформацію доводив до свого начальства і до вищого керівництва. Але за, вибачте, вже майже рік війни ніяких змін і зрушень не було. А відповідальність за особовий склад, відповідальність за їхнє життя та здоров'я несе безпосередньо командир. І він відчуває цю відповідальність, він не уникає цієї відповідальності. І, звісно, виходячи з цього, він вже це, особисто я сприймаю, як вже, знаєте, крик просто назовні, що ці проблеми є. Це ж стосується не тільки нашого батальйону, я підозрюю. Тому, якби, Враховуючи його авторитет, враховуючи, я ніколи в житті, скільки я служив, він був моїм замкомбата в дев'яносто п'ятій бригаді. Я жодного разу не чув і не бачив, що він на когось підвищував голос, щоб він когось принижував, чи такими методами, як є деякі офіцери, там, добивався виконування задач. Це людина, до якої міг зайти кожен буквально солдат з батальйону з розмовою, чи скаргою, чи будь-чим, що він, ну, там, що його не влаштовувало.
Угу.
І, і він мав право і знав, що його вислухають.
Сашко, а скажи, що це за навчальний центр, куди вас всіх відправляють? Ну, тобто, з одного боку, я розумію, що, напевно, в нас є нове жорстке законодавство, яке е, регулює покарання для військових. Напевно, напевно, я так собі думаю, що хтось обирав між там кримінальною справою о, там, проти вас, проти КУПОЛА і там чимось іншим. Але що це за покарання для військових, навчальний центр?
Тут немає, тут немає нічого кримінального. Якщо в цьому є кримінал, то треба пересаджати половину фронту, бо половину фронту знімає тіктоки, про це говорить і так далі, і так далі.
Це правда.
Ну, це не кримінал. Якщо ми говоримо про коментар в стилі, ну, якщо ви там нарікаєте на систему навчання, то йдіть навчайте, як ви про це говорите. Ну, по-перше, посада замкомбата – це приниження бойового офіцера, понижаючи його в посаді. По-друге, на посаді замкомбата ти не впливаєш на систему навчання. Ти просто є гвинтиком на базі батальйону, який має виконувати в рамках цієї системи навчальний процес. Тому ніяким чином це не вплине на якість і тому подібне. Це, ну, буде неправда. Що стосується там відповідальності і переводу, це просто, ну, якби реакція на незручні речі, які піднімаються в інформаційний простір. От і все.
Пане Олександре, на якому рівні, на вашу думку, було прийнято рішення? Це командування Д Ш В чи, можливо, спущено воно було десь зверху кимось, хто структурує ці питання на іншому рівні? І яким би, по ідеї, за вашою думкою, мало б бути компромісне рішення? Як би мали вчинити в цивілізованій країні в цій ситуації?
Е, е, ну, дивіться, якщо є факт порушення, то можна покарати, можна там лишити премії, да? Забрати премію військового, провести відповідну бесіду. Там, ну, хай це буде чоловіча бесіда між там командиром е, Анатолія Анатолійовича і ним.
Е, щоб він усвідомив, що це неправильно. Да? Ну, такий метод є, його можна використати. Але, вибачте, говорити е, з усіх інформаційних джерел про те, що ми готуємось к контрнаступу, до контрнаступу, і забирати з цілого батальйону бойового досвідченого комбата в учбовий центр, там більшість людей в батальйоні, вони прийшли в цей батальйон виключно тому, що комбатом є Анатолій Анатолійович. Як я, зокрема, бо я знаю цю людину, там, я з ним служив, воював, я впевнений в цьому командирі. І це зараз прямо вплине на боєздатність батальйону, на присутність там фахових і медиків, і офіцерів, і так далі, і так далі. Ну, це неправильна реакція. Реакція має бути, я погоджуюсь, але ну не така.